Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку Служба безпеки України, що є фінальним третім випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Саме третя серія присвячена цій марці. Марка випускається у примірнику 1 мільйон 75 тисяч. Вона сьогодні з самого ранку вже в продажу в усіх відділеннях. Вона в продажу вже в усіх інтернет-майданчиках. Крім того, ще випущені альбоми, відкритка, конверт першого дня. І є також на інтернет-ресурсі продажа спеціальних футболок, присвячена саме цьому дню.
Служба безпеки України виконує завдання не лише на передовій, але й ефективно знешкоджує ворожих агентів.
Без роботи спеціальних підрозділів, які є в структурі Служби безпеки України, цих перемог було б значно менше. І розуміючи, що ми вже вивільнили практично 50% окупованих, тобто деокупували територію України, на всіх цих територіях, безумовно, без фахівців Служби безпеки практично сьогодні населення не може спокійно знаходитись.
Це для нас, для офіцерів Служби безпеки, дуже визначна і дуже вагома подія, тому що вказаний захід вказує на значимість Служби безпеки, на її результати роботи, на результати роботи кожного нашого побратима.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. У СБУ зазначають, даний випуск є важливою складовою української єдності.
Наша спільна взаємодія – це перші кроки, які ми робимо до нашої спільної перемоги, тому що кожен маленький крок, кожна маленька подія, вона за собою несе відповідний великий-великий наслідок.
В Укрпошті зізнаються, вже є концепт переможної марки.
За те, щоб максимально швидко ми все-таки змогли перемогти, перше за все, це внутрішнього ворога і знищити його повністю. Ну, а по-друге, перемогти вже всього нашого ворога, який не так далеко від нас знаходиться, відсвяткувати перемогу. І тоді, мабуть, Володимир Миколайович, ми ще випустимо четвертий випуск. Це останній випуск, а то буде останній, останній, але теж присвячений силам оборони і безпеки нашої держави.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.